Друзі, вітаю вас, вітаю, п'ятниця, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко, ну і ранок з гарного, да? А, в, в Криму палає, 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 попали в склад боєприпасів наші в Новофедорівці, там детонація, там горить, там страшне. Ну, також вибухи були в Сімферополі, в Євпаторії, в Окунівці. Ну, Крим, Крим, Крим наші, наші відрабатують, і причому по повній програмі. Мені одне тільки цікаво, чому стоять електростанції в Донецькій області, чому Донецьк сяє, чому Луганськ сяє. Ну, подивимось, може, може трохи пізніше, може щось я не розумію. Але коли у нас нема світла, коли нам погано, у них сяє, це дуже погано, друзі. Зараз ми поговоримо про обмін військовополоненими. Друзі, перед цим, якщо хтось не підписаний, а половина дивиться не підписаних, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, натисніть дзвоничок. Якщо ви зможете і хочете допомогти каналу, розповсюджуйте, скрізь розповсюджуйте, як ви можете, де ви можете, куди можете, радьте близьким, рідним, знайомим, кумам. Підемо далі. І тоді все буде класно, і ми будемо більше збирати на допомогу нашим воїнам, на допомогу нашій армії. Дивіться, в Україні е, запустили проєкт з обміну колаборантів на українських полонених. Це повідомив ГУР. Це проєкт «Хочу к, к своїм». Називається він на російській мові. Чому на російській мові? Ну ладно, на російській, щоб вони розуміли, вони і так розуміють. Ну, дивіться, там займається секретаріат уповноваженого, уповноваженого з прав людини від Верховної Ради. Я за, наші хлопці, наші дівчата, наші люди повинні повертатися додому, і це правильно. Але у мене, знаєте, як людини, яка е, до цього вже жила в області, де йшла війна, у мене, знаєте, одна предосторога. Та знають це всі, чому тільки не роблять. Ну, для мене деякі дії нашої влади, владних структур і можновладців для мене ну просто незрозумілі. Я вже намагаюсь по-всякому. Так от, чи куди я зайшов? От як я вважаю? Я вважаю, що обмін, на обмін можна зараз надавати колаборантів, зрадників, ждунів, навідників, тільки жінок. От я не знаю, скільки їх всього взяли. Я не знаю, скільки їх всього судили, я не знаю, скільки їх всього сидять, я не знаю, скільки... Але моя думка тільки жінок. Тому що чоловіки, та не те, що більша маса, практично всі підуть воювати тепер уже з тієї сторони проти нас. Як це роблять зараз кримчані. Їх мобілізують і вони йдуть, воюють проти України. Ну це правда. Мені, мені кажуть, не можна так казати, ти розбещуєш, ти ка-. Це правда.
Вони з чотирнадцятого року мають паспорти радя... радянських, російських громадян. І їх зараз мобілізують точно так, як будь-якого громадянина Росії. І вони йдуть воювати. Там хтось відмовився, один тікав, щось, ну так це, ой, свято зробили. Ні. Так і тут буде. Тільки жінок. Хоча і жінки деякі будуть воювати проти України. Повірте, будуть. Ввечері ми поговоримо про фронтову зону, як воно робиться, що воно робиться. Так що це моя думка, друзі. Можливо, вона... А ви напишіть, як ви думаєте про це. От просто. Давайте обговорювати будь-яку ситуацію, давайте просто обговорювати, е, так це чи не так, правильно чи неправильно, яка, яка, яка думка ваша. Ідемо далі. Ідемо далі. Далі вже дві доби по всім ЗМІ, по всім мережам ФОП. ФОП, уряд схвалив економічне бронювання для ФОПів. Я не розумію, чому для ФОПів. Економічне бронювання повинно бути для е, всієї економіки. От я не розумію, чому виділяють ФОПи, е, підприємства, ООО, там ще якісь організації спільні. Та неважливо. Для всієї економіки, якщо вводиться економічний закон, виходить про економічне бронювання, то це повинно бути для всієї економіки. Ті, що потрібно. Ті, що потрібно. Чому є розділення ФОПи, влада? Це і влада повинна бути. Все тут повинно бути в одному законі. А коли починається розділення, це вже починаються схеми і все інше. Хоча тут теж схеми. Як я відношусь до цього закону? До проєкту такого закону? Дивіться. А, почнемо з першого. Що таких законів три чи чотири давно вже зареєстровані в Верховній Раді, і вони лежать, і їх ні один ще навіть не розглядав профільний комітет. Чому зараз знову піднялось? Я думаю, ажіотаж серед людей. Я думаю, знову там збурити і піти е, на якесь невдоволення, щоб люди пішли. Ні один закон не роз, не розглядався навіть комітетом. Поки що вони тільки зареєстровані. Там багато альтернативних законів. Зареєструвати можна їх і двадцять, і тридцять. Ось коли він попадає в комітет, тоді він починає свій рух, щоб ви зрозуміли. Не був ні один закон в комітеті. І моє ставлення до цих законів. І я не визна... Ви знаєте, я ще не сформував свою думку. По справедливості таких законів не повинно бути. От просто воювати повинні всі. По реальності життя не воюють у нас всі. І по реальності життя не будуть воювати у нас всі. Розумієте?
Мені навіть сон снився, що на всіх автобусах їздять жінки. Поганий сон. Але він чомусь мені приснився. Так от, сформувати свою думку я поки що, ну я просто не можу. І так, ось так не так, отак несправедливо. Отак тоді хтось взагалі нічого не буде платити. Як це потрібно? Давайте будемо дивитися на ситуацію, на оперативну ситуацію на фронті, на житлову ситуацію у нас. Як воно буде. Але я вам хочу сказати ще раз точно. Закона такого розглядатися не буде. Ні в серпні, ні в вересні, повірте мені. Якщо якийсь закон, їх потрібно змінювати, робити для всієї економіки, якщо робити, і якщо він буде розглядатися і прийматися, якщо він буде, то це буде після першого етапу мобілізації. Спочатку будуть мобілізовані стільки людей, скільки потрібно на перший етап хоча б, а потім, можливо, буде розглядатися цей закон, можливо, прийматися. Так що не кидайтесь на все, що блищить, як сороки, <laughs> вибачте мене. Ще раз кажу, не треба, стільки вкидується і пса, ну не, це навіть не ПСО, це просто люди заробляють гроші на своїх каналах. Як, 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 як привабити? Ага, українці можуть відкупитися. І все, і, і люди пішли читати. Ну, воно є, воно буде, воно таке. Воно таке, і ніяк ти людину від бли, бли, блис, блискавки, да, від того, що блищить, не відтягнеш. Друзі, а ми робимо свою справу. Я хочу подякувати вам <clears throat> за збір на РЕБ. Ми збираємо. Я хочу подякувати Соляник Людмилі, Монобанк, Костенко Світлані, п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам особисто, пані Світлана, що ви перераховуєте на канал. Чередниченко Валерію, також п'ятдесят на п'ятдесят. Від мене особиста подяка, пана Валерій, і тисну вам руку. Парфеновій Наталії, на дрони написано, Калмиковій Тамарі, Монобанк, Петрів Галина, А-Банк, Калмикова Тамара ще раз, на розсуд написано, теж на Монобанк. Харута Федір, дякую вам, друже. Мамчур Олександра, написано канал і РЕБ, двадцять на вісімдесят буде. Дякую вам, пане Олександре, величезна вам подяка. Кравченко Олена, Монобанк, Бусилка Олена, РЕБ написано. І ще Бусилка Олена, п'ятдесят на п'ятдесят. Величезна вам подяка, пані Олена. <clears throat> Скрипа Євгенії, п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, Женя, дякую вам, Євгенія. Шевченка Людмилі. Велика всім, друзі, подяка. Посилки, подяка, подяка, подяка і подяка. Хлопцям дуже потрібно, тяжкі часи. Не все завжди їм доїжджає те, що їм потрібна амуніція. Знаєте, ми спасаємо. Ви спасаєте. До вечора. Країна переможе.